Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як пройшов мій день на літніх канікулах. Але перед тим, як ми почнемо, не забудь поставити лайк, підписатись на мій канал, поділитися цим відео з друзями. Ну давайте ж розпочинати. Квіти, які розквітають під час літа, фрукти та ягоди, які ростуть, так зачаровують, особливо під співи птахів.
Та ось таке відео у нас вийшло. Не забудь поставити лайк, підписатись на мій канал. До зустрічі в нових відео.